Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вчора дав Бог трошки дощика, ввечері трошки пройшов, потім вночі йшов, але, на жаль, дивіться, копнула землю тут, ну, сантиметра два максимум, що промокло, а то й ні. Мабуть, щоб промочити цю землю, бідну вистрадану, то треба, щоб за дві доби йшов дощ гарний такий. Але дякувати Богу і так, слава Богу, що пройшов хоч такий дощик. На, на день знову обіцяють і грозу, і дощик, і на ніч. Може, все-таки щось, щось та буде. Дивіться, навіть під деревом, під гілками, не те, що під деревом здоровим ось айва, і під гілочками сухо. Тому, друзі, будемо надіятися, що ще піде дощик. Вас запрошую на свій канал. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом працювати. І, друзі, покажу, поки доща немає. Дивіться, яка гарна жоржинка в мене розквітла. Люпин далі продовжує квітувати. Ось ще розквітла вже гарно ця. І ось ця шунюша зламала, маленька така, одна. І ось друга. Бачите, така набита, але маленька. І ота перша теж така сама. Три штуки. Хто пам'ятає, я ділила бульбочку і, бачите, маю такий результат. І, друзі, будь ласка, хто мене дивиться, підписуйтесь, будь ласка. Більша частина тих, хто мене дивиться, дивиться без підписки. Вам не тяжко, а мені й приємно і корисно. Ось тут одна в мене, мабуть, буде така темна, як і там. Ну, розквітне, покажу. Зайшла, друзі, подивитися, що тут в мене з огірочками. Покажу зараз, що вирвала. Але частина вже взагалі посохла, деякі ще зеленіють, не знаю. Вже більшість пропала. Що зібрала? Один кабачок пузатий, якийсь і два огірочка. І йшла, і дивлюся, друзі, дивіться, в мене вже гладіолуси починають квітнути. Це мій рожевий. Звичайно, вони, бідні, в цьому році ні водички не бачили, ніде нічого. Трошки притінила їх кукурудзкою, все, більше, на, на більше мене не вистачає. Відкрила цей парник, скажу чесно, в цьому році я за ним не дивилася. З весни ще трошки дивилася, потім закинула, щось руки не доходили. Так що відкрила, більше накривати не буду. Що буде, то буде. Так, бачите, є поїдяна, щось там в'яжеться.
Кріп гарний. І ось агресор. Надо було розсадити, не розсадила. Буде, буде, не буде, не буде. Пекінку я вже показувала, пропала, там вже пусто. З часом розберу і буду наводити тут лад. Показую, як є. Зайшла в парник. Тут, слава Богу, все добре. Зараз зберу урожай. Показувати не буду, покажу вже кінцевий результат. Ось ще плюс два огірочка в парнику. Цибульку по дорозі знайшла, видно, загубила, як вибирала. Ну, а з помідорчиками все добре. Зверху е, великі, а знизу е, такі середні. Е, великі тріскаються, не знаю, поливати, не поливати, ну, не будеш поливати, не будуть, мабуть, рости. Ну, будемо щось думати, але на салат пообрізаю і так добре. Огірочки в'язь є. Трошки пообривала пасинки, не пасинки, вуса. Але бачите, в'язь є, так що все добре. Я тоді позбирала все, ще не встигли нарости, але, слава Богу, ще огірочки є в парнику. Бачите. Так що все добре. Ось зняла великі помідори, бачите, таке відеречко, гарні помідорчики. Я задоволена. Це, до речі, чері, дивіться, які виросли, крупненькі. Подивіться на цих гавриків. Ну, поперелазили, мамка десь там за забором, а вони тут. Я вже думала, десь коти потягали. Чого ви сюди повилазили? Ану, йдіть до мамки. Куди ви перелізли сюди? Ідіть, ідіть. Диви, їм волі хочеться. Давайте. Нарешті, друзі, дійшла черга до моїх петуній. Обрізаю відцвівші, щоб була в них сила далі квітувати і сили набиратися. Так, дивимося, яка відцвівша, яка тільки має розквітати, бо можна попутати. Вони, як не, не, не придивишся, то похожі. Ну і так далі. Почистила всі свої кашпо, вазони від оцвівших, від перецвівших, від сухого. Тут зробила решітку таку із дроту, підв'язала люфу, але не знаю, що цвіту взагалі немає. Пустила її так виться, тут теж не знаю, щось буде з неї чи не буде. Ну, підв'язала. Ну і ці всі підвісні кашпо теж всі почистила, так що таку роботу проробила, збиралась давно, нарешті зробила. От і все, друзі. Вже майже шоста година вечора. Дощика немає. Передають на ніч, ну буде чи не буде, не знаю. Вже все висохло, як наче й не було доща. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.